Усіх вас із Днем пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги. Святом всіх поздоровляю! Ми в день вашого престольного свята, це перше престольне свято, яке ми звершуємо так урочисто, закладаючи камінь, наріжний камінь будівництва цього храму. Камінь, який відкинули будівничі, цей став во главу угла. Такі слова євангельські ми дуже часто чуємо. І сьогодні, власне, можна сказати, що ця притча євангельська відбулася тут, на цьому місці. Тому що місце, на яке не дуже хто звертав увагу, сьогодні стає центром. Сьогодні стає місцем, на яке зіглянувся Бог, визначивши на цьому місці бути храму Божому. І благодать Святого Духа спочила тут. І здається неймовірно, пустир перетворюється на прекрасне озеро, перетворюється на фундамент. Але все це завдячуючи вашим молитвам і вашим трудам. Це ви, настоятелі парафіяни цього храму, своїми руками звершили ось це будівництво. Ні хтось інший, а ви вашими молитвами і вашими трудами. Тому що Господь вислухав ваші молитви. Вислухав, а значить любить. А якщо любить, буде допомагати. Тому я сьогодні радію, що маю можливість долучитися до цієї історичної хвилини, хвилини закладення наріжного каменю. Хвилини, коли ще одне місце на землі посвячене на служіння Богу. Ще одне місце, на якому воссіяє благодать Божа. Ще одне місце, де буде звучати молитва за наші родини, за нашу Волинь, за нашу Україну, за наше сьогоднішнє і майбутнє. Молитва, яка буде звучати і за тих, хто бажав бачити на цьому місці храм, але відійшов з цього світу. І вони радіють сьогодні, тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І тому радіють і ті, хто на небесах, радіють і ті, хто сьогодні здравствують тут на землі.
Радіємо, тому що робимо добру справу. Радіємо, тому що робимо не просто добру справу, а боговгодну. Богоугодну справу. І особливість – це велика любов і віра на серці в кожного із нас. Бо не було б цієї любові і цієї віри, не прийшли б сьогодні сюди. А так ми тут. І це є свідчення нашої віри і нашої молитви. І я, бачачи вашу завзятість, впевнений, що в скорому часі і сам основна частина храму буде збудована, тому що ви любите Бога, тому що ви українці, тому що ви хочете після себе залишити добру згадку для тих, які малі сьогодні, і для тих, хто прийде в цей світ, ваших нащадків. І ці діти, вони вже тепер будуть розказувати своїм дітям, що я своїми особистими руками засипав встановлений хрест, освячував місце. Це вони свідки живої православної віри. Радість на серці нашому, радість і приємність, тому що це наше майбутнє, заради якого ми трудимося, заради якого ми живемо, майбутнє тут, на Україні, і заради Царства Небесного. Я в сьогоднішній день закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай милосердний Господь посилає лагідне сонце, хай посилає достатньо дощів, дає добрий врожай, щоби ми, маючи достаток земних благ, могли все більше часу приділяти для того, щоб прославляти Бога. І хай Божа благодать і Боже благословення спочине на всіх вас. А милосердний Господь чує молитву кожного, хто буде приходити до цього храму, хто буде молитися в цьому храмі і благословляти кожного, хто з вірою в серці, з любов'ю до Бога буде приходити. Хай Боже благословення буде над усіма вами, а я усіх вас вітаю і благословляю на подальшу добру працю. Хай щастить і хай Бог завжди нам буде з нами і допомагає нам. Слава Ісусу Христу!